Чим особливі німецькі романтичні комедії? Вони поєднують легкість, європейський шарм та чудовий гумор. А ще вони не такі передбачувані, як типові голлівудські стрічки. А ви думали, що найкращі романтичні комедії знімають лише в Голлівуді? А от і ні. І сьогодні я розповім вам про найкращі німецькі ромкоми, які варто додати до свого списку перегляду. Німецьке кіно здивує вас цікавими сюжетами, чудовою грою акторів і приємним гумором. Вони подарують вам сміх, сльози радості і, можливо, навіть віру у справжнє кохання. Тож сідайте зручніше і давайте разом обирати фільм на вечір. Якщо ви шукаєте фільм, який можна подивитися для гарного настрою, то «Красунчик» саме те, що треба. Це мікс романтики, гумору і трішки моралі, але без зайвого пафосу. Головний герой – журналіст, який спеціалізується на плітках про зірок і не надто переймається почуттями інших. Він впевнений, що життя – це гра, а жінки змінюються як кадри в його статтях. Але ось невдача, через курйозну ситуацію він змушений відпрацювати покарання в дитячому садку. І там він зустрічає свою колишню однокласницю, яку колись дражнив у школі. Ось і тут починається найцікавіше. Не лише для героя, а й для глядачів. Фільм легкий, смішний, без надмірного драматизму, але хорошим підтекстом. Особливо сподобався дует головних героїв, їхні діалоги і хімія на екрані роблять історію ще більш живою. А ще тут є чудові моменти з дітьми, які додають щирості та веселих ситуацій. Красунчик нагадує, що інколи життя нам дарує другий шанс, і важливо ним скористатися. Якщо хочете провести вечір із приємною комедією, цей фільм точно варто переглянути. Аннабель завжди жила в розкоші, не знаючи, що таке справжні труднощі. Але одного дня все змінюється, у ЗМІ з'являється сенсаційна новина. Її підмінили в пологовому будинку. Справжньою донькою багатої сім'ї виявляється Аура, яка виросла у бідному районі, звикла до боротьби за виживання і не знає, що таке привілеї. Згідно з рішенням сімей, дівчатам доведеться помінятися місцями. Анабель вперше стикається з тим, як живуть прості люди, і змушена навчитися заробляти собі на життя. Аура ж потрапляє у світ еліти, де її не сприймають всерйоз і вважають чужачкою. Чи зможуть вони знайти своє місце в нових обставинах? Вище суспільство – це історія про випробовування, адаптацію та справжні цінності, які не залежать від грошей. «Небеса почекають» – це фільм про свободу, про вибір і про те, як важливо жити наповну, навіть коли здається, що шансів немає. Він одночасно світлий і трохи гіркий, змушує задуматися, але не давить на емоції.
Головна героїня Штефі тільки-но закінчує школу і весь світ відкритий перед нею, але раптовий діагноз змінює все. Її майбутнє тепер під питанням. Замість лікарняних палат вона хоче побачити Париж, місто, про яке мріяла. І саме тоді в її житті з'являється Стів, хлопець, який живе одним днем. Разом вони вирушають у пригоду, яка стане найважливішою у житті Штефі. Мені особливо дуже сподобалася атмосфера фільму. Це не просто драма про хворобу, тут багато гумору, легкості та справжнього тепла. Актори чудово передали своїх персонажів, ти їм віриш і співпереживаєш з першої хвилини. «Небеса почекають» нагадує, що життя – це не лише про кількість днів, а те, що ми в них вкладаємо. Якщо хочете щось відчути серцем і трохи переосмислити своє сьогодення, обов'язково подивіться, а потім поділіться враженнями, цікаво почути вашу думку. Що робити, коли твій друг вляпається в серйозні проблеми, а в тебе найважливіше побачення в житті? Головний герой фільму «Нічне життя» бармен Міло звик жити наповну, насолоджуючись нічними розвагами, але все змінюється, коли він зустрічає Сані, дівчину, яка змушує його вперше задуматися про серйозні стосунки. Проте ідеальний вечір псує його найкращий друг Ренцо, який через борги перед бандитами ставить під загрозу не лише власне життя, а й романтичні плани Міло. Відтепер герої опиняються в центрі комедійного хаосу, погоні, небезпечні афери та спроби не зірвати перше побачення. Фільм тримає у напрузі, чергуючи гумор із динамічними сценами. Це класична нічна пригода, яка поєднує драйвові події з легкою романтикою. Тому, якщо вам подобаються веселі, безтурботні комедії з карколомними поворотами, «Нічне життя» подарує вам чудовий настрій. Чи можна виправити помилки минулого і отримати другий шанс? Саме це доводиться з'ясувати головному герою фільму «Спокусник». Генрі – сценарист, який отримує можливість не тільки працювати над новим фільмом, але й спробувати повернути своє кохання. Одна з ролей у картині належить Катаріні, жінці, яку він колись втратив. Здавалося б, ідеальний шанс все виправити, але життя не буває простим. На шляху з'являється несподіваний виклик – маленька дівчинка Магдалена, яку мати залишила на призволяще. Вона потребує уваги та турботи, і Катаріна готова їй допомогти. А ось Генрі доведеться вибирати – зосередитися на коханні чи взяти на себе відповідальність за ще одне життя. Фільм вдало поєднує романтику, гумор і щось глибше, історію про вибір, про відповідальність та другі шанси. Актори чудово передають емоції, особливо в моменти, коли герої стикаються зі своїм минулим і змушені вирішувати, що для них важливіше. «Спокусник» – це не просто історія кохання, а ще й нагадування, що другі шанси – це не подарунок долі, а випробовування, яке потрібно пройти. Тому, якщо любите романтичні фільми з сенсом, варто дивитися.
Що буде, якщо замість суворого викладача до школи прийде колишній злодій із кримінальним минулим? Фільм «Відпадний препод» відповідає на це питання з гумором і безліччю несподіваних поворотів. Головний герой Зекі Мюллер тільки-но вийшов із в'язниці і одразу ж хоче повернути вкрадені гроші. Проблема в тому, що вони закопані під новим шкільним спортзалом, і щоб дістатися до них, він вирішує влаштуватися до школи. Але через непорозуміння стає вчителем. Йому дістається найскладніший клас, справжнє жахіття для педагогів. І ось тут починається справжнє шоу. Ніяких лекцій, нудних правил, тільки його нестандартні методи виховання, які швидко роблять його найпопулярнішим преподом в школі. Фільм триває в хорошому темпі, багато комедійних моментів, харизматичних героїв і комедійні ситуації, які постійно загострюються. Це легке смішне кіно, яке не претендує на глибокий сенс, але ідеально підійде для відпочинку. Тому, якщо любите комедії на кшталт «Класний керівник» або «Мачо і Ботан», то «Відпадний препод» точно зайде. Фанатки на сніданок не залишаються – це комедія-мелодрама, яка розповідає історію 17-річної Ліли, яка після року в США повертається додому в Німеччину і закохується в привабливого хлопця на ім'я Криц. Він виявляється зірка популярної молодіжної групи, і вся його слава може стати на заваді їхнім почуттям. Як з'ясовується, у Крица є контракт, який забороняє йому мати стосунки, адже це може зашкодити його іміджу самотнього красеня. Це створює комічні та драматичні ситуації, адже Ліла змушена зіткнутися з усіма перешкодами, які ставить перед нею слава її коханого, які не залишають байдужими навіть тих, хто не є фанатами музичних історій. Головна проблема – це конфлікт між почуттями Ліли і вимогами слави, який зображений з гумором та теплотою. Акторська гра, зокрема Анни Фішер і Кості Ульмана, додає фільму яскравості та емоційності. «Фанатки на сніданок не залишаються» – це фільм, який прекрасно підходить для легкого вечора з друзями або для романтичного настрою. Відмінно підійде також тим, хто хоче побачити, як кохання може знайти свій шлях навіть через зіркові перешкоди. А ви коли-небудь були готові відмовитися від всього заради справжнього почуття? Поділіться своїми думками в коментарях. Це був останній фільм сьогоднішньої добірки. Дякую тим, хто додивився її до кінця і поставив лайк за мої старання. До швидкої зустрічі у новому відео.